А це правда, що ви збили самостійно літак кацапський?
Так, це було 5 березня.
А як це було, якщо пам'ятаєте?
Це ви збили?
Я збив.
Оце наш український герой. Як вас звати?
Альберт.
Це його звати Альберт. І 2 години тому він сьогодні збив російський літак. Де впав літак? Де це було?
За зданнями.
Це був Су-30?
130.
Альберт, дуже дякую.
Служу українському народу.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Фантастично. Дякую.
Я збив на мостове на вулиці Новоірпінський літак. З п'ятого разу, тому що 4 рази у мене ракета не зійшла. І з п'ятого разу тільки ракета зійшла, я різні ракети міняв. І з п'ятого разу я збив цей літак, бо 4 рази він нас бомбардірував. А через 2 години приїхав Петро Олексійович, до мене підходить хлопчина у воєнній формі, якого я ніколи не бачив. Він мене трогає за плече, каже, до тебе приїхав Петро Олексійович взяти інтерв'ю.
Клас.
А я кажу, ти що, шутиш? Типа, як Петро Олексійович приїхав сюди, якщо тут стріляють і бомблять. А я подивився, і Петро Олексійович якраз підходив уже, він там ще з людьми розмовляв і підходив уже до мене. Я согласився без балаклави дати інтерв'ю, тому що я не мав з мамою зв'язку ще із 24 числа до 5 березня.
Ага.
То я знав, що мене мама по-любому по новостях поза кордоном побачить, бо там дуже багато було репортерів.
Ви пішли служити 24 лютого? Так.
Ні, я раніше, я пішов 2021 року, 6 місяця на контракт у 80-ту окрему десантно-штурмову бригаду і служив до війни. І за 2 тижні до війни нам сказали, що буде починатися 24 лютого повномасштабне вторгнення. І ми відправились на самольотах із Львова до Житомира на аеродром, і там пересіли на вертольот і полетіли під білоруську границю.
Угу.
І там готували сценарії 2 тижні нападу разного типу.
Угу.
Ну, ми, к сожалению, не ожидали, що їх буде так багато, то ми з ними б'ємось дотепер. Я був у всіх напрямках, починаючи з Київського напрямку, потім на Херсонському напрямку, потім на Луганському напрямку, потім на Харківській операції, потім уже на Донецькому напрямку.
А як ти отримав поранення своє? Якщо це можна розказати?
Ну, я сам не пам'ятаю, тому що у мене було черепно-мозгова, от у мене дирка в голові. Мені перешили всю голову, і я не пам'ятаю той день, як ми виїжджали.
Угу.
Але я знаю, що ми виїжджали на завдання у Бахмут, то під Бахмутом ми не доїхали, там декілька сотень метрів. Побратими, які зі мною їхали в машині, вони теж отримали дуже сильні травми і нічого не пам'ятають.
Я зрозуміла, а на Бахмуті довго ти пробув?
Так, на Бахмуті я довго був, і ми воювали за вулиці, відбивали.
На Бахмутському напрямку я був останні 4 місяці. Я 2 місяці вже тут лежу, і останні 4 місяці до того я був на Бахмутському напрямку.
Наскільки там, ну я знаю, що важко.
Там творилося ад. Просто ад на землі був.
Що би ти міг ще розказати? От як хлопці, ну, за рахунок чого хлопці тримаються там? Ну, тобто це дійсно пекло, всі про це говорять. Цивільні, звичайно, не бачать того, що там.
За рахунок того, що ми знаємо, що за нашими плечима наші сім'ї. Якщо ми не будемо битись до кінця, то ну, по-любому загинуть наші сім'ї, тому що військових сім'ї, то я думаю, перших будуть розстрілювати, якщо, не дай Бог, захоплять нашу країну. Но ми цього не допустимо, і ми будемо стояти до кінця.
Мамочка твоя з тобою весь час тут зараз, да?
Так, вона зі мною тут 2 місяці, тому що вона мені допомагає робити зарядки. Я реабілітуюсь вже, я тут лежу і вже розминаю ноги, праву, ліву, і стараюсь сідати, тому що в мене таз переломаний в 4 містах.
Угу.
Тут в правій нозі 13 переломів, і тут стегнова кістка переломана. І ще ключиця була вивихнута так, що кістка прям вичинилась.
Як мама взагалі поставилася до того, що ти опинився на війні-війні прямо?
Мама поставилася добре до того, тому що вона знала, що я не здамся по-любому, і що я буду воювати до кінця. І ну, я маму за 2 тижні відправив до війни за кордон. Нам дозволили одному рідному сказати, типа, сім'ї, членові сім'ї, щоб відправити їх за кордон, тому що ніхто не ожидав, яких це масштабу буде війна.
Угу.
Но, к щастю, ми їх вовремя зупинили, і у них не було стільки сил, щоб протручатись до Києва. Хоча вони стояли в Ірпені, ми стояли в Романівці на вулиці Новоірпінської. І ми на кольці захищались в Ірпені від них.
Дякую тобі величезно.
Нема за що.
Тримайся.
Я також вам дякую, що ви прийшли до мене.
Ну, ми прийшли, да.
Я завжди радий гостям. Бачити.
І я тебе дуже радий бачити. Це вже скільки пройшло часу, як ми з тобою бачились тоді?
Як у вас справи? 5 березня 2022 року.
5 березня.
На вулиці Новоірпінської.
Ну, це було прямо перед мостом.
Так, це було перед мостом.
Давайте. Давай, козак, все буде добре.
Щоб ви бачили, як тоді в Альберта палали очі, приблизно як зараз.
Це були дні.
Ну, я бачила на відео.
Що це було буквально лічені хвилини після того, як він збив Су-30.
Так. Так. Су-30М.
Да, і Я ще питаю, з чого, ти кажеш, з ігли.
Так.
Да, що був оператор, що попали, і що це був якраз той літак, який бомбив Ірпінь, який бомбив Бучу.
П'ятого разу. Так.
І
Він 4 рази зайшов, але в мене ракета не сходила, то я поміняв 4 ракети, і з п'ятої ракети я збив.
це такою зброєю Альберт все-таки добив русню.
Так.
І я думаю, що після цього вони вже над Бучею не літали.
Ні, після цього вже не залітали.
І таким чином можете собі уявити, скільки Альберт врятував Ірпіня і Бучі.
Так. Я цим пишаю, що я людей врятував, які там були ще і переходили.
Це правда. І це тоді була 80-та бригада, якщо я не помиляюсь.
Так.
І зараз ти весь час був там, да, контрактником?
80-та. Так, звісно.
Да. І також зенітно-ракетний взвод.
І якраз тепер було так, зенітно-ракетний взвод, якраз було 3 роки, як я прослужив, 6-го місяця тепер було. І 1 числа 3 роки було, як контракт прослужив, якоби завершився контракт. Після Києва поїхали на Херсонський напрямок, потім на Луганський напрямок, потім на Харківську операцію, да.
На Харківський напрямок.
І потім ми вже поїхали на Донецьк.
Дивись, ти во всіх основних операціях Збройних сил України брав безпосередню участь.
Так. Так.
У нас головний успіх був Київ і звільнення, а головна битва була Бородянка, Ірпінь, Гостомель і Буча. І Альберт там був. Харків — це був головний наш успіх, а Херсон — це вже завершення, звільнення правобережного Херсону.
Так.
І я можу сказати, що скрізь були наші десантники, а представником десантників був Альберт. І як тільки наші друзі дізналися, що ти тут, я сказав, що давай приїдемо, подивимось.
Дякую дуже гарно. Я дуже сильно радий.
Насправді. І ти мені казав, що ти з Закарпаття, да?
Так, Закарпаття, Рахівський район.
Це чутно по вимові, не по акценту, такий рахівський правильний закарпатський.
Так, мало, у мене чуть-чуть акцент помінявся, тому що я у Львівській бригаді 80-й служив, але все одно залишилось чуть-чуть ще закарпатського акценту.
А? Да, молодець. І запитання, чим можемо допомогти? Ми спілкувалися із головним лікарем, чи є необхідність якась після лікарні по реабілітації?
Так, є.
Угу.
Я б дуже сильно хотів проходити в Чехії за кордоном реабілітацію. Мені там знайшли реабілітаційний центр, сестра знайшла, там, де проходять пожарники і поліцейські реабілітацію.
Угу. Угу.
Ну, там, к сожалению, 160 тисяч в місяць, я не потягну просто по фінансах.
Нічого, потягнемо.
Лікарі тут у цій лікарні, чесне слово, саме ліпші. Я уверений, що мене у другій області би настільки красиво і якісно не зліпили.
Ну, ти ж в Мечникова був, да, в Дніпрі?
Так, мені там голову перешили, але не доставили кусок, бо не хватало черепа.
Хлопці казали.
Я аж пам'ятаю, як я тут глаза відкрив уже в реанімації.
Ну, я був там в Риженко, там є головний лікар такий, він теж така легендарна особистість, плюс начмед там. І вони мені про тебе розповідали, так що да, так вони там нас дуже добре знають, це там моя команда політична, так що все.
Так. О, це класно.
Ну і, а у нас зараз керівник комісії по охороні здоров'я Київської міської ради Марина, так що вона тут теж по київським лікарям всім друг і партнер.
Але ну, от недолік в цій лікарні теж.
Я знаю, що ви дзвонили до главврача і питали, як здоров'я. Я знаю, що ви дзвонили, я вам дуже гарно дякую.
Да.
Дуже приємно.
Спасибі. Альберт, перше, я дуже радий тебе бачити.
Я вас теж дуже сильно радий бачити.
Друге, я переконаний, що в тебе все буде гаразд. Третє, ми з мамою і з лікарями попрацюємо по реабілітації. Якщо це є там твоє побажання, то ми там що треба зробимо.
Добре.
Я дуже добре пам'ятаю Су-30 і для всіх кажу, що Альберт великою мірою, от я це бачив на власні очі, бачив збитий Су, бачив емоції Альберта, який
Так. Ви мені потім... Так, ви мені потім привіт передавали і сказали, що я був один з тих, хто надихав вас на створення зенітно-ракетного цього.
молодець, да. Ну а ми зараз вже будуємо цілий комплекс протиповітряної
Так.
Класно.
оборони.
Так, я бачив це відео.
Так що бачиш, що ти долучився.
Я якраз був під Бахмутом тоді.
Супер.
О, Боже.
Домовились?
Можна з вами фотку зробити? У мене відео. Тут станьте, будь ласка, з лівої сторони.
Все, давай.
Дякую дуже гарно.
Я пришлю
Дуже
Дуже дякую.
мамі.
приємно мені, що ви прийшли.
Спасибі, спасибі, Альберта. Дуже дякую.